Я вас вітаю, мої хороші. Німці, це мої німці, прийшли сьогодні першими. Зараз ми подивимося, що з вами ми зробили минулого ранку. Дай Бог пам'яті п'яту вправу, я розписувала її сама на колінці. <laughs> Ось шоста у нас з вами, так, є е, вправка попереднього року. І сьогодні я хочу зробити сьому вправу і восьму. Можливо, в кого буде ем, можливість і бажання їх розписати, так, як я робила вчора. Так, зараз, мої хороші, я візьму книженцію свою і теж буду там секундочку занотовувати. Так, закладинка на попередній сторінці, це погано. Сторіночка шістдесят сім. Так, ще хтось хоче приєднатися. Угу, угу. Так, сторіночка шістдесят сім, в кого книжка? Так, заходьмо, приєднуємося. Доброго ранку, з ким я не привіталася. Зараз я пригадаю, що я робила вчора. Так, прийменники. Було дуже багато питань по попереднім матеріалам. Я бачу, що ви проходите їх заново. Окей, або ви йдете просто повільніше. Ну, таке діло, добре. Зараз нам треба, давайте я це зберу, ить, цей кусочок я. Давайте зробимо з вами сімку сьогодні. Штайт, поможіть мені, будь ласка, бо сам пишеш, я не знаю, що я вчора вам попису-, понаписувала, сподіваюся, без помилок, бо і туди дивишся, і сюди, куди хочеш, туди дивишся. І тримаєш цей комп на колінах, ну таке, знаєте, польові условия. Ergänzen Sie die Verben aus dem Schüttelkasten, ось він, як завжди, in der richtigen Form. Так, добре. Ну що ж, поїхали. Niemand. Niemand konnte damit bla bla bla, dass es so schnell anfängt zu regnen. Угу. Яке із цих дієслів ми візьмемо? Я вже бачу, яке. Ану, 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 в кого які пропозиції? Подивіться, будь ласка. Давайте поставимо rechnen. А чому? Як вам такий варіант із rechnen? Ніхто не може, або не міг в даному випадку konnte, очікувати, в даному випадку, знов-таки, точніше розраховувати, що дощ почнеться так швидко. Давайте візьмемо цей rechnen. Я вже мудра, я знаю, що можна отак іть робити, і це успіх. Я не хочу креслити. Давайте друге. Ich habe dich aber davon, mhm, dass das Wetter schlecht wird. Та-та-та, du nicht mehr daran. Це, я так бачу, діалог, тому що він зв'язаний. Але ж я тебе попереджав. Угу.
Де тут? Ага, warnen. Так, чекайте, треба написати потрібну форму. Так, стрілочка не пойдет. Gewarnt, dass das Wetter schlecht wird. Ти що, не пам'ятаєш? Візьмемо зараз warnen, значить, треба викреслити. Іть. І ось тут е, рі, нерст, du, dich nicht mehr. Да. Ще пристойно виглядає, ти глянь. Де він ось? Sich erinnern. Єсть. Так. Давайте дивитися наступне. Угу. Dich nicht darüber, das hilft nicht. Угу. Lieber nach einem Taxi. Так, це не допомагає, мов, не е, нарікай, краще пошукай таксі. Яка краса. Так, ну що ж, пропоную взяти це дієслово. Як вам така ситуація? Це буде імператив від нього, наказовий спосіб. Зараз я поставлю. Так, мої хороші, дві секундочки. Людмила Анатольовна мучається, як завжди. <laughs> Beklagt. На дошці простіше писати. Угу. Lieber. Так, beklagt закреслила? Ні. Beklagt. Де ти тут дівся? Іть. Успіх. Пошукай, це знову імператив. Ах, пошукай. Зараз ми тебе зробимо, значить, such. Да? Да. Such, such, such. Suchen. Як вам така ситуація? Єсть. Так, що далі там за ситуація в них? Угу. Du dich doch darum, dass wir schnell ein Taxi finden, aber du musst den Taxifahrer erst nach dem Preis. Mhm. Ich habe nicht viel Geld bei mir. Ну, таке буває, добре. Які пропозиції тут? Два дієслова. Тут що може бути? Тут, так, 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 так. Позаботься. Я бачу kümmern, я хочу тут поставити. Я його поставлю, а потім подивлюся, чи воно зійдеться. М? Така в мене буде дослідницька робота. Я поставлю його в імперативі, в наказовому способі. Зараз я йому подарую умляут. Тинь, тинь. Kümmere du dich. Єсть kümmern. Угу. Там побачимо, чи буде все окей з ним, чи ні. Aber du musst, але тобі необхідно запитати стосовно ціни, тому що в мене грошей з собою не багато. Візьмемо fragen, старий добрий, я його одразу закреслю, бо очевидно, що він тут буде. Я? А в якій формі він буде стояти? Musst, значить, він потягне за собою інфінітив. Так, все, є. Ще два дієслова давайте мені сюди. Угу. Ніколи на тебе не можна, напевне, покластися. В них якийсь такий діалог ненормальний. Ну, таке, може, нормальний якось. Verlassen.
Покластися. Зараз ми його заберемо. І лишився в мене denken. От зійдеться чи ні? Das nächst наступного разу просто не треба забувати парасольку. Думати. Так і єсть. Відповідно, das nächste Mal musst du halt daran denken. Де ти тут? Denken. О, зійшлося. Куль, куль. Прикольно покреслено. Все. Я вважаю, що ця вправа виконана е, на отлично. Вправа сім є. Я прибираю весь цей позитив. Я сьогодні сам з собою веду бесіду знову. Або я вимкнула звук всім і сиджу тепер в інтризі, або Бог його знає, що відбувається. Моє улюблене пошукова робота. Fehlersätze. Угу. In jedem, кажуть, Satz ist ein Fehler bei der Verben mit festen Präpositionen. Korrigieren Sie die Sätze. Окей. Ну що ж, лише п'ять речень тут, лише п'ять, далі якась табличка цікава. Ось вчора виникла м, проблема у багатьох із прийменниками, не тут, а із попередньою темою. Добре. Так, womit beschäftigst du dich gerade? Ich beschäftige mich dafür, die Dateien herunterzuladen. Я вже бачу помилку, де олівець. А ви що там скажете мені цікавого? Тут все окей в першому, в плані, в першій частині. Ось тут все добре. А що в другому? Так, в мене хоч урок записується, бо я такий товариш. Да, записується, все нормально. А в другій половині Situation, дивіться, вони нас підловили на für ові, керування дієслів. Ich beschäftige mich чим? Ось це дієслово, і воно керується mit ом. Да, mit. Für не треба. Не треба. Damit. Перша помилка є. Тепер шукаємо в другому. Кажуть, теж тут помилка є сто відсотків. Er bittet die Kollegin. Угу. Я вже бачу. Кажіть, які у вас пропозиції? Um. Одинокий um в ситуації. Як же ж так сталося? Darum. Тобто тут єсть dafür, damit, а тут um один висить. Ні, не може такого бути. Там же ж далі йде уточнення, darum. Це одне слово, якщо що. Трієчка, будь ласка. Sie hat ihn уже видно. Уже не bei, а викреслимо.
А zu, ить. Тому що einladen, eingeladen в даному випадку я жодного слова мені група сьогодні не сказала. Що це таке? Sie hat nicht darüber gedacht. сто відсотків я щось наробила в зумі, бо всі мовчать. Sie hat nicht, уже видно. Який же ж тут може бути über? Якщо gedacht, значить уже одразу що? Або тему не розуміють, або я якусь інтригу наробила собі. Daran. Daran gedacht, den Computer, е, тут взагалі можна не дочитувати, бо проблема з denken ось тут. Runterzufahren.
Тяжка тема дуже.
Важка тема дуже. Це означає, треба звернути увагу на неї.
Да, важка.
Добре, звернемо, зробимо по ній марафон, то все буде класно. Дякую. Бачите, цей коментар дуже цінний, бо я сиджу, думаю, що сталося? Може, вони бачити мене не хочуть, там образили, щось таке. П'яте. Добре, давайте дивитися далі. Bitte denk noch einmal, уже видно. Ну, кому видно як, а кому не дуже з über, що не те, що не те. Вас, ну, бла-бла-бла, тут свій кусок. Що не так? Bitte denk noch einmal. Далі ж розповідається про що. Значить, така сама ситуація, як тут. Да, е, риба. Darüber. Ось воно. Все, екзекуція закінчилась, ніхто нічого не зрозумів, що сталося. Тема трохи дурнувата, треба її, значить, взяти. Тема продовжується на сторінці шістдесят вісім. І у нас з вами величезна ось ця штука, дев'ятка, Welche Präpositionen passen? Бог його знає, які тут Präpositionen passen. Manchmal gibt es mehrere Möglichkeiten. Mehrere, значить, mehrere. Тут виходить, що я буду сидіти і просто ставити собі галки, бо я це вчила, правильно? Можливо, ви не в курсі справи, тому що ось воно ж все основується, ось це, на ось цій же ж темі, що із чим вживається, як дізнатися? Дуже просто. Треба подивитися в словничок. І там зазвичай пишуть, що чим керується. Unterhalten, приміром. І де, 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 олівець. Може, треба збільшити, дві секундочки. Зараз загляну, у мене вийде збільшити. Чи знову якась інтрига? О, класно. Угу. Є успіх. Так, олівець. Значить так, sich unterhalten. Ми пішли в словник. Будь, ну, не будь-який. Мультитрани не впевнена, що дасть.
Mit über.
Mit і über. А тепер лайфхак. Олексій, як ви знайшли, що це mit і über?
Словничок.
В словничку. І словничок, який ви порадите аудиторії?
Ну, я використав, да.
Лео.
Так.
Жовтенький такий, веселий словничок. До речі, я від Олексія вперше почула, що є такий словник Лео, бо я більше послуговуюсь такими, ну, не дуже веселими, <laughs> чорно-білими словниками. Sich in, і бу- бумажний паперовий в основному. Sich inter... Так, я сама говорю і, і ставлю собі, при, між прочим, да? Teilnehmen, значить, у нас буде an і більше нічого з ним не вживається. Це просто, виходить, механічна робота для вас. Sich interessieren, це, як я кажу своїм англійцям, ставте на паузу або вам, да, на цих коштовних уроках. Sich interessieren, ви знаєте, це вже сто відсотків, тому що ми робили його, я пам'ятаю з вами, für, і ви відповідали, це für, і все, більше нема нічого. Anfangen. Мгм, Anfangen. Mit. Це сьогодні, виходить, замість словника. Sich vorbereiten. Тут, е, тут, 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 тут буде лише, зараз я прогляну все, та тільки auf у нас буде. Sich freuen. А ви після того, як я піду до студентів, ви подивитеся, чи правильно ми зробили, і перекладете цей весь позитив. Окей, sich freuen – це у нас ось ця буде ситуація. Bedanken, допомагайте, bedanken, ви точно знаєте. О, я, до речі, забула, у freuen може ж бути ще über, ми з вами його вчили. Über, über, über. Sich bedanken – це може бути bei, für і mit. Боже мій, це коли зір не дуже, і ти починаєш оце für і mit сліпати. Ну, так, я сподіваюся, що я там зробила його. Добре. Eine Präsentation мгм, erzählen. Erzählen, е, це вони не разом ідуть, я так розумію. Eine Präsentation з чимось, хай буде mit, іть, або про щось. Я поставлю über, що це таке? Ну, боже. Так, erzählen, розповідати. Erzählen, ви знаєте, це про, де ти тут? Über. Я переживаю, щоб не той кубик. Von verzichten, а це що таке? Ви його не вчили, мені здається, відмовлятися я від auf, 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 auf. Так, хорошо. Есть gewöhnen. Gewöhnen, gewöhnen це an. Erinnern an. Ми як вчили, коли це було, боже мій, е, двадцять з лишнім років тому, двадцять п'ять, ужас. Е, Значить, нам просто давав вчитель ось так от, що з чим вживається. Ну, тоді не було таких технологій, ми не могли, як Олексій, піддивитися. Він нам просто давав, і ми зубрили, і потім на іспиті йому розповідали, та й на тому все, це зубрьошка. Так, sich beschweren, ми з вами вчили sich beschweren, це буде bei. А ще десь у нас був про, так, і хоч там, über. Так, ця полосочка, треба лінійку брати. Streiten. Streiten був щойно у нас, і там було mit.
Де ти? І über. З кимось про щось. Sich entscheiden. Sich entscheiden. Sich entscheiden. Так, значить, sich entscheiden, тільки що, мені здається, було, ні, а ні, то einladen. Für. І ще один тут має бути цу, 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 цу. Ось він в кінці. Ще три. Раз, два, три. Угу. Angst haben перед чимось. Де ти? Vor, ось ти. На тобі хрестик. Beitragen до чогось ми способствуємо, я. І sich сприяємо. Угу. І sich beklagen. Тільки що було. Über там було жалуватися, да, скаржитись. Мені здається, все кульно. Отак воно має.
Beitragen ще zu можна додати.
Де? Де?
Beitragen.
Beitragen zu. А я що написала? Zu. То я ж його додала вже.
А, так.
У мене нема нічого, тільки в beitragen zu. Я? Ану гляньте. Beitragen у мене zu. Якщо в когось якісь питання, то ви ж дивіться. Окей? Так, бо чоловічий фактор ніхто не исключав. А тепер дивіться, яка у вас інтрига. Тримайте. Якщо ви запорите оце завдання, це означає, що весь цей юніт, який він номер сімнадцять, можна викинути в, ну, помойку, чесно кажучи. Тому що якщо нічого не розумієте, як тут воно ставиться, це означає, що ми нічого не розібрали і далі ми не йдемо. Відповідно, оце вам буде додому. Насолоджуйтеся. Завтра ми з вами перевіримо, засядемо, ми його перекладемо, або ви перекладіть вдома, бо далі йде кон'юнктив. Як я можу піти на кон'юнктив, якщо в мене препозиціони в дірках? Невозможно. Якщо ми запоримо цю вправу з вами, ну, значить, нам сидіти на Б один, поки не зробимо. Цю тему будемо розглядати. Я нагадую вам, яка це тема ще раз. Дивіться, яка величезна. А дієслова із festen Präpositionen, вони звуться німецькою. Оце що і з чим вживається. п'ятдесят третє, п'ятдесят четверте капітелі в попередній граматиці, окей? Ніколи вам домашки, я, в принципі, не задаю, але ось ця, будь ласка, сядьте, можете сфоткати собі якось і зробити, не знаю, величезна штукенція. Бо я можу сісти і його зробити знов таки, як оце щойно. Сиджу собі, пишу, щось розказую, якісь позитивні речі, <laughs> виконую і потім загружаю на YouTube. Ну це ж не діло. Добре, у вас же Б один там буде потім рівень, а Б один складається із Schreiben, я вам, до речі, дам. Потім Sprechen, діалоги там у вас будуть окремими блоками, він буде не такий, як А два. Дякую, робіть, всі сфоткали. На Ютубі воно буде трошечки пізніше, бо я пішла до, до інших, чекають же ж там. Добре, домовилися? Зробіть оце, що я прошу.
Дякую.
Я не часто вас прошу, сядьте, зробіть. Або прийдете завтра, скажете, я нічого не розумію. Це якась інтрига. І тоді я буду шукати додаткові джерела для того, щоб зробити цю тему нормальною. Добре? Домовились? Домовились.
Так.
Все, до зустрічі. Я вас чекаю до завтра, до восьмої.
Гарного дня.
Пока-пока.